Доброго дня, рукоділочки! Мене звати Лілія, і ви на моєму каналі Творю для душі. Сьогодні у нас понеділок, 10 червня, і розпочинається гра «Магічний кубик», який запропонувала чудова українська в'язалочка Олена Буганова. І щоб пограти в цю гру, у нас має бути 6 виробів за умовами гри. Я зараз вам <clears throat> знімаю вступне відео і розповім вам, які саме 6 виробів будуть брати участь в магічному кубику. Під номером 1 у мене будуть ось такі шкарпетки. Одна шкарпетка вже повністю зв'язана, а треба дов'язати ось таку другу шкарпетку. В'яжеться вона із залишків пряжі спицями номер 3. Другим виробом, який я беру в цю гру, буде жилет. Дівчатка, жилет ось такий. Це спинка жилета. Цей візерунок я придумала сама. Хто бачив, я в чаті показувала фото, я в'яжу палантин. І він мені наскільки сподобався, що я вирішила зв'язати таким візерунком собі жилет. Жилет в'яжеться знизу до верху спинка, потім розділяється на дві частинки і в'яжеться з двох частинок, уже в'яжеться перед. Зшиваються боки і ось такий жилет. В'яжеться він із вовни і спицями номер 4,5. Це номер 2. Під номером 3 в мене будуть ось такі шкарпетки. Я вже вам показувала їх. Вони в'яжуться від мисочка, також в'яжуться із залишків пряжі і в'яжуться спицями тріо 2,5. Слідуючим виробом під номером 4 у мене буде, дівчатка, ось така майка. В минулому році я її в'язала, але так я її поносила, і знизу вона дуже сильно стала на мене широка. Я її розпорола, ну майже тут до підрізів, я її трошки вже в'язала. Ось у мене стоїть маркерочок.
Ось стоїть маркерочок, і я хочу дов'язати цю майку. Майка в'яжеться із хлопку, така літня маєчка. Під номером 5 я розпочала светрик. Светрик в'яжеться спицями номер 4,5. Я відв'язала горловину, розподілила перед, зад і рукави, лінії реглану відзначила. І зараз у мене буде змінюватися ниточка. І ось такий виріб буде під номером 5. Під номером 6 у мене буде сідальце на табурет. Маю, дівчатка, дуже величезну кількість залишків, таку, що ви собі навіть уявити не можете. І тому я розумію, що треба їх вив'язувати, а є такі речі, куди їх можна зв'язати. Це такі сідальця на кухонні табурети, скажімо так. Тут спиці у нас це акрил і спиці 4, номер 4. Ось такі, дівчатка, я планую з собою взяти вироби. Такі процеси будуть задіяні на цьому тижні. Всім бажаю творчого натхнення, гарно помагічити. А що вийде в мене, ми з вами побачимо через тиждень. Ось і проминув тиждень для мене в магічному кубику, а для вас одна секунда. І я хочу вам показати, що мені вдалося пров'язати на цьому тижні. 10 червня нам випали номерки 3 і 4. І ось я пров'язала від маркерочка до п'яточки. Це ось такий шматочок я пров'язала 10 числа в понеділок. Номер 4 я не в'язала. 11 червня нам випав знову номер 3 і номер 2. І я пров'язала в шкарпетки п'яточку і холявку, резиночку. І я закінчила цю шкарпетку. У мене ще одна вже була зв'язана, тому я маю першу готову роботу.
12 червня нам випали номерки 1 і номер 2. Номер 1 це були ось мої отакі шкарпетки світлі, залишків пряжі. У мене були вони на етапі вив'язування клину підйому. І я буквально закінчила, пров'язала стопу, закрила і маю ще одну готову роботу. Також я 12 червня пров'язала, дівчатка, небагато, зовсім небагато, 3 рапорти ось мого жилета, який в мене був під номером 2. Буквально трішки. В четверг, 13 червня, нам випали номерки 3 і номерок 5. Але, дівчатка, в четверг, якщо ви знаєте, було дуже велике свято православне, Вознесіння. І я в великі свята і в неділю не в'яжу, тому я в цей день нічого не в'язала, і в мене, скажімо так, нічого не було пров'язано в цей день. <clears throat> П'ятницю мені випав номер, нам випадав номер 4 і номер 6. І я пров'язала ось маєчка в мене літня, погляньте, скільки в мене пров'язано. Це було в п'ятницю. Отакий шматочок, тут буквально 17 чи 18 рядочків. І під номером 6 у мене було ось таке сідальце. В цьому сідальці я, вибачаюся, вас зачепила. В цьому сідальці я дов'язала буквально 6 рядочків, потім набрала по колу і в куточках я що робила? Я скорочувала з однієї сторони і з другої сторони. І ось у мене отак вийшло таке сідальце. Знаєте, дівчатка, коли його надягаєш на табурет, це все ховається під табурет, і воно дуже добре тримається. Отже, за цей магічний кубик у мене три готові роботи. Невеличкі готові роботи – це дві пари шкарпеток і сідальце, але вони є.
Я хочу подякувати всім, хто перегляне це відео. Якщо у вас є можливість, підпишіться, прокоментуйте. Я буду дуже рада вашим коментарям. Хочу побажати кожному мирного неба, міцного здоров'я, творчого натхнення і до нових зустрічей!